Там по сороковочці рівно 40. Їду 40. 41, 42 ще можна, 45 це буде помилка. Далі, двадцятку буду відпрацьовувати в правій смузі, контролюю праве дзеркало, контролюю, контролюю, пірнаю, 20-20, вимикаю показчик, бо прилегла, бачу перешкоду і менше 100 метрів, вмикаю лівий. Мені поки що на перелаштування без різниці, тому що в мене попереду пішохідний перехід. А ще й лежачі поліцейські, я на них їду взагалі 10. Тобто двадцятку я тут не перевищую, я не буду блокувати пішоходочку, я зупинусь перед нею, щоб колега зміг все-таки зробити цей маневр. І виходить, я чекаю. Зліва справа бачу, людей немає, позаглядав аж через плече. Далі заїхав за пішоходку, підкрутив мордою в крайнє ліве положення смуги. Бачу, що автомобіль пригальмував, позаглядав мертву зону, проконтролював його, пригальмував перед лежачими, я прикрився лежачими. Далі буду рухатися прямо аж до самого перехрестя. Я спробую це швидше проїхати, бо доволі таки складний маршрут і дуже довгий. Далі, я би зайняв крайнє праве положення, але я не бачу, чи можна то зробити. Я, напевно, що його не займу, щоб випередити ці автівки, якщо в мене буде така змога. Але вам рекомендую зайняти крайнє праве і поїхати. Ну, просто не дуже хочеться їхати за повільними. І я розумію, що моє крайнє положення, крайнє праве – наша ціль. Тож вмикаю правий показчик, але щось і цей не їде, і той не їде, ніхто не їде. Головне, щоб мене ніхто не випередив. Я в рамках 50, бо бачу, що я вже випередив, подивляюсь в дзеркало, перелаштовуюсь, вимикаю показчик. Хоча міг уже, якщо чесно, залишитися і в лівій смузі. Пішохода контролюю, справа дивлюся, зліва наступних не буде, справа наступних не буде, поїхав. Скрізь дерева побачив перешкоду, лівий показчик, ліве дзеркало. Контролюю, можна навіть продублювати внутрішнім дзеркалом, якщо ви перелаштовуєтесь в дузі. Далі буду займати крайнє праве положення, якщо там буде 100 метрів і більше, а позаду мене будуть автомобілі, котрі хочуть мене випередити по правій смузі. Бо якщо вони то зроблять, це буде помилка. Тут, до речі, можна класно паркуватись, це бібліотека, але про це пізніше. Позаглядав, можу зайняти крайнє праве положення, контролюю вільчики, двоколісні, їх немає, в діагоналічку пустився, до суцільної об'їхав, показчик вимкнув, далі пішоходи, зліва справа їх немає, далі бачу перешкоду, дам прискорення, наберу швидкість, бачу, що я віддаляюсь від вантажівки, плавно перелаштовуюсь, тобто я використав праву смугу як розгінну. Я побачив, що я віддаляюсь від нього в дзеркалі, тож можу безпечно перелаштуватись. Далі на перехресті ми тут їдемо ліворуч або на Алматинську. Це ліворуч, або по головній. Діло проїхали, вмикаю показчик, вже 100 метрів є до перехрестя.
Далі. Не миготить зелений, я проїжджаю. Далі, це в нас світлофор був пішохідного переходу, ось дублюється знак головної, котра йде ліворуч. Це в нас виключення з правил ще одне, коли ми не поступаємося зустрічки, коли їдемо ліворуч. Але я постараюсь перехрестя не блокувати, можливо, комусь якусь дірочку залишу. Отут от водій вантажівки, що попереду, залишив дірочку, і вон водійка, чи можливо зараз правильно сказати водійчиня зробила цей маневр. Учбове авто теж проїхав. Ми чекаємо, там уже зелений, ми починаємо рух. Нам надають перевагу і ці, і ті. Ми по головній, ми з головної не з'їжджаємо, правда, він трошки їде нам в бочину, але то не страшно, головне все контролювати. Ну, добре, давай вже проїжджай, друже. Виїжджав задом ще один автомобіль, можна було б його проконтролювати. Контролюю світлофор до самого кінця. Розвертатись я буду на найближчому перехресті. Це у нас буде перехрестя, до речі, зараз піддивлюся. Розворот у нас на Профспілковій. Да, не на Трактористів. Тож ми рухаємося по лівій смузі, вправо не пірнаємо. До речі, біля Доміноса теж гарні місця для парковки є, теж можна припаркуватися. Але взагалі офігенні місця це з тієї сторони Алматинської, до двох прилеглих чи після двох прилеглих. За три стовпних прольоти від знаку. Раз, два, три вже є, я вмикаю лівий показчик. Мінімум за два, максимум за три. Це 50-100 метрів. Я буду поступатися зустрічки і трамваєм, і пішоходам. Пішоходів немає. Заїжджаю за пішоходку. Перекриваю дорогу лівим, трамвая немає. Заїжджаю в крайнє ліве положення, не мов би я хотів поїхати пряменько, ось так, зупинився, пропускаю зустрічку. Там дві учбові їдуть повільно, враховую це, контролюю все рівно. Зліва пішоходів немає, справа немає. І я би зайняв крайнє праве положення, але там учбова, тут припаркована фура, я набираю швидкість, в мене вже 40 і немає сенсу. І навіть от в цю дірочку при швидкості 45, якщо мене ніхто позаду не піджимає і не планує випереджати, немає сенсу перелаштовуватися в крайнє праве положення. Далі. Перелаштуюсь показово в крайнє праве положення, покажу вам ще раз, як об'їжджати там перешкоди, в разі чого. Ми будемо рухатися на Пражську праворуч. Забув маршрутик. Так, ми будемо рухатися на Пражську праворуч, а потім на Азербайджанську.
Без показчика зараз, тому що перше тут декілька перехрестів, два. Перше Алматинська Гродненська, друге Алматинська Пражська. Ми на Пражську праворуч, тобто на цьому перехресті показчик не вмикаємо. І без показчика. Доброго. Ми собі поїхали. Щоб не ввести його в оману, тепер ми будемо об'їжджати перешкоду. Вмикаємо знову правий показчик, бо тут ремонтні дороги. З контролем правого дзеркала я пірнаю в праву смугу і вже з правим показчиком продовжую рух по крайній правій позиції. Далі, розуміючи, що в мене там перешкоди, до речі, тут вона теж могла бути, враховуйте це. Під'їжджаю до стоп-лінії та й чекаю свого дозвільного. Отак як Мерседес, на червоний не їду. Їду на зелений. Контролюю, щоб ніхто не завершував маневр. Хотів трошки прискоритись, але автівка в лівій смузі піддала газку і не дала мені того зробити. Тому я сповільнився і тепер я почекаю. Після Сітроена, скоріш за все, я поїду. Чи можна? А можна. Трошки на прискоренні. І погнав. І набираємо швидкість. Покращуємо свою позицію відносно ззаді йдущих. Ой, тільки машину помив, а там прибираю дорогу. Але крайнє праве положення, і я його таки займу, подивляючись в дзеркало, вимикаю показчик, контролюю пішоходів. Моїх немає ні зліва, ні справа. Вмикаю лівий показчик. Ай-яй-яй. Тільки помив машину. Добре, нічого страшного, помию ще раз. Все рівно, завтра, післязавтра знову дощ. У мене тут є